Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Колян. І це в нас вже четвертий інвестиційний випуск. Е, Уже чотири місяці поспіль ділюсь з вами своїми інвестиціями, які монети купую. В першу чергу хочу вам показати, щоб ви не попали на якийсь там скам монету, як її перевіряти, де що шукати, на яких сайтах перевіряти ці контракти всі і на що звертати увагу для того, щоб не потрапити на якийсь скам проект. Ну, в першу чергу у нас є така площадка, як CoinMarketCap. Якщо ви десь знайшли адрес контракту і там е, топлять за цю монету якусь, то ви можете її прямо сюди в поисковик вставити, і воно вам виб'є, є ця монета, нема цієї монети. Бо в мене був випадок, коли, коротше, попав я в один чат і там за одну монету балакали, за блогер була монета десь рік тому. І, коротше, я її купив, не провіряючи нічого, не це, і по, то, по ітогу вона вкаталась в ноль, і все, коротше, грошики ушли. Так, що ми, ну, на прикладі вам покажу, якої монети. Ось нещодавно я купував монету, ось PayPay. Так, ось тут знаходиться в нас контракт цієї монети. Для початку можна зайти в провідник ось і подивитися, чи купують цю монету, чи не купують, скільки холдерів цієї монети, тобто тримачів монети. І так, цю монету тримають п'ятдесят три тисячі кошельків. Ну, а так, є у нас тут транзакції якісь. Тепер повертаємося в CoinMarketCap і копіруємо оцей адрес контракту. Йдемо на платформу dextool точка io. В поисковик вставляємо сюди наш контракт. І ось ця монета, натискаємо на неї. Нічого тут не дивимося, зразу спускаємося вниз, натискаємо цю ось кнопку. Для зручності можна перекласти на українську мову. Якщо тут ми бачимо зелені, то це все, то це все нормально. Якщо там бачимо жовті, оранжеві або червоні, то це вже червоні взагалі можете навіть не дивитися на цю монету. Дивимося контракт. Перевірено. Везде так. Honeypot, якщо тут є, то зразу виходимо нахрен отсюда з цієї монети, не купуємо нічого. Купити або продати, це теж тут потріб-, не потрібні комісії для купівлі і продажі, должно бути все тут по нулям, ну, зеленим. Потім, ну, все дивитеся, все тут дивитесь і вирішуєте, чи купувати цю монету, чи не купувати. Є ще один сайт Token Sniffer. Сюди вставляємо ось контракт цей. І ось натискаємо сюди і все вивчаємо. Тоді аж потрібно інвестувати. Коли все вивчите, коли все, все добре, можна інвестувати. І то все одно це п'ятдесят на п'ятдесят.
Так що таким чином перевіряємо ці всі монети і тоді вже інвестуємо. Так, ну тепер переходимо до інвестування. Я у грудні місяці проінвестував деякі монети. Зараз вам покажу, ось де мій канал, коротше. Щоб шукати все, от, щоб вам легше було шукати, я тут натискаєте інвест, і у вас викидає все тут про інвест. Головне, щоб отут було написано мій цей канал, не публічні чати, а цей канал. І все тут. І ось, наприклад, починаємо ми з грудня восьмого числа. Ось де я купив цю монету. Це такі рискові послі... Це такі рискові три монети я купив. Ось де PayPay, потім монету Shironeko і монету Baby Shironeko. Це я купив. Потім я купив монету Kima, додав до портфелю. Потім ще докупив монети M E V, V, PayPay, V P R. Ще додав до портфелю монету Xion. Ну і монета Mana і Sand. Це те, що я купив за минулий місяць. А сьогодні, сьогодні я докупив монету Ondo. Бо щось почали хайпити за цю монету, думаю, докуплю. Щось всі тріщать, що вона виросте до кінця місяця дебело. Так що я її докупив собі в портфель. Ось де ця монета, купив я її сьогодні, п'яте січня. Так, тепер переходимо, переходимо на Bybit. Куплю я монету Arbitrum A R B. Куплю монету Arbitrum у дитячий портфель по ринку на тридцять доларів. Купити. Все, ордер спрацював. Купили ми монету, тепер треба записати її. Переходжу в дитячий портфель. Тут натискаю «Добавити транзакцію». Тут ми пишемо A R B, Arbitrum. Пишемо сюди кількість тридцять три, додати транзакцію. Все, додали транзакцію. І того у нас виходить проінвестовано сто п'ятдесят доларів майже. Прибуток складає плюс двадцять дев'ять відсотків. На цьому, друзі, все. До наступного відоса. Всіх обняв.